Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти пролив свою святу кров за нас грішних. Помилуй і захисти наших захисників України, які боронять свою батьківщину. Захисти нашу Україну і весь український народ, а всім загиблим воїнам, які віддали своє життя за Україну, за її свободу і незалежність, даруй Царство Небесне, а ми сотворим їм вічну і світлу пам'ять. Амінь. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди перебуваєш і все наповняєш, скарби добра і життя. Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, милостивий, душі наші. <clears throat> Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Трійця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствоє Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого.
Господи, як намножилось ворогів моїх, скільки тих, що повстали проти мене, раба Божого, і всіх рабів Божих наших захисників України. Багато хто каже душі моїй, нема спасіння йому в Бозі. Але Ти, Господи, захист мій, Ти слава моя, Ти підносиш голову мою, голосом моїм я кличу до Господа, і Він чує мене з гори святої своєї. Я лягаю і сплю, і встаю, бо Господь захищає мене. Не побоюся безліч напасників, що звідусіль нападають на мене. Устань, Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти вражаєш усіх ворогів моїх і зуби нечестивців сокрушиш. Від Господа спасіння і над народом Твоїм благословення Твоє. Як неплідну смоковницю не покарай мене, Спаса грішного, але на тривалі літа відстрочення мені даруй, наповнюючи душу сльозами покаяння, щоб я плід тобі приніс багатомилостивний. Милосердний Господи, Ти в давні часи устами служителя Мойсея, Ісуса Сина Навина, затримав на цілий день рух сонця й місяця, доки народ ізраїльський мстив ворогам своїм. Молитвою Єлисея пророка побив сиріян, зупинивши їх і знову зцілив їх. Ти свого часу звістив пророку Ісаї: ось я поверну назад на десять ступенів сонячну тінь, яка пройшла по слідах Ахазових, і повернулось сонце на десять ступенів по слідах, якими сходило. Ти устами пророка Зекелії закривав безодні, зупиняв ріки, затримував води. Ти постом і молитвою пророка твого Даниїла стулив пащі левам у рові. І нині затримай, зупини завчасно всі замисли ворогів, що стоять довкола народу українського, осель, міст і селищ українських, і всієї України про захоплення, переміщення, вигнання, знищення, взяття в полон. Так і нині знищ лихі наміри і домагання всіх тих, що осуджують народ український, затули вуста і серця всіх тих, що обмовляють його, злостяться і погрожують народу українському, і всіх тих, що злостяться і принижують його. Так і нині наведи духовну сліпоту на очі всіх тих, що повстають на народ український, і на всіх ворогів його. Чи не ти звістив апостолу Павлу: говори і не замовкай, бо я з тобою, і ніхто не заподіє тобі зла.
Пом'якши серця всіх протиборців блага і достоїнства Церкви Христової, при цьому нехай не замовкають уста мої для викривання нечистивців і прославлення праведних і всіх дивовижних діл Твоїх, і нехай здійсняться всі благі починання наші і бажання. До вас, праведники, молільники Божі, наші сміливі заступники, що колись силою своїх молитов зупинили нашестя чужинців, напади ненависників, знищували лихі задуми людей, закривали пащі левам. Нині звертаюсь я з молитвою моєю, з моїм проханням. І ти, преподобний великий Елію Єгипський, що колись огородив у колі хресним знаменем місце поселення учня свого і звелів йому озброїтись іменем Господнім і не боятися віднині демонських спокус. Захисти оселі народу нашого, міста та селища українські і всю Україну нашу, в якій ми живемо. Колом молитви Твоєї і збережи народ український від пожежі, ворожого нападу, обстрілів, бомбардування і від усякого зла і страхіття. І ти, преподобний отче Поплію Сирійський, що колись своєю безперервною молитвою десять днів демона тримав непорушним і не давав йому йти ні вдень, ні вночі. Нині навколо осель народу українського, міст і селищ, і всієї України тримай за дверима, стінами та кордонами їхні всі ворожі сили і усіх тих, хто хулить ім'я Боже і зневажає народ український. І ти, преподобна дівственниця Піамо, що колись силою молитви зупинила ходу ненависників, які йшли погубити жителів того села, в якому жила. Нині зупини всі замисли ворогів народу українського, що бажають вигнати його з осель, міст і селищ, знищити й погубити його. Не допусти їм наблизитись до осель, міст і селищ і всієї України. Зупини їх силою молитви своєї. Господи, суддя Вселеної, Ти, якому неугодна всяка неправда, коли дійде до Тебе молитва ця, нехай свята сила зупинить ворогів народу українського на тому місці, де спіткає їх. І ти, преподобний Василію Печерський, зверши свої молитви, заборони над ворогами, що нападають на народ український, і віджени всі підступи диявольські від нього.
І ти, преподобний Іове Почаївський, моли Пресвяту Владичицю нашу Богородицю захистити і зберегти народ український, розпростерши над Україною свій святий омофор, жах і страх на напасників наших навести і підступний напад їх на швидку втечу перетворити. І ви, преподобні Антонію, Феодосію та всі чудотворці Печерські, піднесіть свої молитви до престолу Божого за народ український. Нехай земля наша народу Божому українському буде вистелена росою Божою, а для ворогів наших стане пекельним полум'ям. І ви, всі святі землі української, і всі святі православні, розвійте силою молитов своїх за народ український всі бісовські чари, всі дьявольські замисли, підступи, спрямовані на те, щоб нашкодити йому і погубити його, і все надбання народу українського. І ти, великий і грізний страже, архістратиже Михаїле, що вогненним мечем відсікаєш усі наміри ворога роду людського і всіх прислужників його, що бажають погубити народ український, стій непорушно на сторожі осель народу українського, всіх міст і селищ, і всієї України, всіх тих, що живуть у ній, і всього майна їхнього. І ти, владичице, Пресвята Богородице, що недарма названа непорушною стіною, будь для всіх тих, хто ворогує проти народу українського і замишляє чинити йому зло, істинно нездоланною перешкодою і непорушною стіною, що захищає народ український від усякого зла і тяжких негараздів. Господи, як ти хочеш і як знаєш, помилуй, але нехай буде так, нехай буде так, нехай буде так. Всесвітню славу, що від людей народилась і владику народила, небесні двері Діву Марію звеличаєм, безтілесних пісню і вірних окрасу, бо вона небом і храмом божества стала, і ворожу перепону зруйнувавши, мир дарувала і царство відкрила. У ній же утвердження віри маючи, поборником маємо Господа, який від неї народився. Будьмо сміливі, люди Божі, і відважні, бо Він ворогів переможе, як всемогутній. Небесних сил архістратиги повсякчас молимо ми вас, недостойні, щоб вашими молитвами охороняли і покровом духовної вашої слави захищали нас, що старано припадаємо до вас і взиваємо. Від напастей спасайте нас, як чиноначальники небесних сил.
Архістратиги Божі, служителі Божественної слави, ангелів начальники, а людей наставники, просіть нам усе для душ корисне і всяку милість, як безтелесних архістратиги. Ми Христом захищені, ворогу протистоїмо, не боячись ні підступів його, ні хитрощів, бо гордий покараний і переможений був силою розп'ятого на древі Христа. Хрест твій, Господи, освятився через нього, і зцілення відбувається тих, хто гріхами недугує. Тому й ми до Тебе припадаємо, помилуй нас. Господи, зброю на дьявола, хрест твій ти дав нам, тремтить, бо він не трясеться, не маючи змогу дивитися на силу Христа, бо він мертвих піднімає і смерть подолав. Тому й ми поклоняємося погребінню Твоєму і воскресінню. Господи Боже, <clears throat> великий Царю безначальний, пошли, Господи, Архангела свого Михаїла на допомогу рабам своїм, народу України, щоб звільнити його від ворогів його, видимих і невидимих. О Господній великий Архангеле Михаїле, вилий миром милості Божої на народ український. О Господній великий Архангеле Михаїле, демонів нищителю, заборони всім ворогам, що борються з народом українським, зроби їх слабкими, як вівці, розвій їх, як порох, що розвіває вітер. О Господній великий Архангеле, шестикрилий перший зверхнику і воєводо небесних сил, херувімів, серафімів і всіх святих. О дивовижний Архангеле Михаїле, хранителю потаємного і незримого, будь для народу українського великим помічником у всьому, у кривдах, у скорботах, в печалях, в пустелях, на роздоріжжях, на ріках і на морях, будь тихим пристановищем, звільни народ український, великий Михаїл Архангеле, від оман д'явольських, і почуй його, що закликає ім'я Твоє святе. Поспіши на моління і почуй молитву народу українського. О, великий Архангеле Михаїле, подолай усіх, що протистоять народу українському, силою чесного животворчого Хреста Господнього, молитвами Пресвятої Богородиці і святих ангелів, і святих апостолів, і святого великого Миколая Чудотворця, і святого пророка Ілії, і святих великих мучеників Микити та Євстафія, і преподобних отців, і святих святителів, і мучеників, і мучениць, і всіх святих небесних сил.
О, великий Архангеле, будь помічником народу українського, звільни його від землетрусу, потопу, вогню, меча, від раптової смерті, від усякого зла, ворога підступного й улесливого, раптового буревію і від дьявола звільни його, великий Михаїл Архангеле Господній, завжди, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Визволи мене, раба Божого, і всіх рабів Божих, наших захисників України, Господи, від облудного богомерзкого і злохитрого антихриста, що ось-ось гряде, і заховай від сіті його в сокровенній пустелі спасіння. Дай мені, Господи, силу і мужність твердого сповідання імені Твого святого, щоб не відступив я через дьявольський страх, щоб не відрікся я від Тебе, Спасителя і Викупителя мого, і від святої Твоєї церкви. Але дай мені, Господи, вдень і вночі плач і сльози над гріхами моїми, і пощади мене, Господи, в день страшного суду Твого. Амінь. Бог нам пристановище й сила, скоро допомога в біді, що надходить на нас. Тому не будемо боятися, хоч би захиталася земля, і гори зрушились у безодню морю. Нехай шумлять, і хвилями здіймаються води, і трясуться гори від хвиль їхніх. Потоки рік веселять місто Боже, святу оселю Всевишнього. Бог посеред нього, воно не захитається, Бог допоможе йому зранку. Стривожились народи, захиталися царства, Всевишній подав голос свій, і похитнулася земля. Господь сили з нами, Бог Якова, захисник наш. Прийдіть і погляньте на діла Божі, які чуда вчинив він на землі. Він спинив війни до країв землі, поламав лук, знищив зброю і колісниці попалив вогнем. Заспокойтесь і пізнайте, що я, Бог, піднесуся між народами і прославлюся на землі. Господь сили з нами, захисник наш, Бог Якова. Спаси мене, раба Божого, і всіх рабів Божих, наших захисників України, Боже, бо води дійшли до душі моєї. Я загруз у глибокім болоті, і нема на чому стати. Зійшов я в глибину моря, і хвилі його заливають мене. Я знемігся від благань, і гортань моя зашерхла. Втомилися очі мої від очікування Бога мого. Бо тих, що ненавидять мене без вини, більше, ніж волосся на голові моїй. Вороги мої, що переслідують мене даремно, зміцніли, і чого я не відбирав, того вимагають від мене.
Боже, Ти знаєш, як тяжко мені, і гріхи мої невтаємні від Тебе. Нехай не осоромляться через мене ті, що надіються на Тебе, Господи, Боже сил. Нехай не осоромляться через мене ті, що шукають Тебе, Боже. Бо ради Тебе терплю я зневагу, і сором покриває лице моє. Я став чужим для братів моїх і стороннім для синів матері моєї. Бо ревність додому Твого з'їдає мене, і зневага тих, що Тебе зневажають, впала на мене. Коли я плакав і постом смиряв душу мою, то й тим докоряють мене. Замість одежі я обгортав себе веретищем, і тим став посміховиськом для них. Про мене говорять ті, що сидять біля воріт, про мене співають ті, що п'ють вино. А я з молитвою моєю до Тебе, Господи, в час угодний Тобі, Боже, з великої милості Твоєї, почуй мене в істині спасіння Твого. Виведи мене з болота, щоб я не потонув, спаси мене від ненависників моїх і від глибокої води. Нехай не затопить мене буря повені, нехай не потону я в глибині. Вислухай мене, Господи, бо велика милість Твоя, заради великих щедрот Твоїх зглянься на мене. Не відверни лиця Твого, бо я сумую, скоро почуй мене. Поглянь на душу мою і спаси її, від ворогів моїх спаси мене. Ти знаєш приниження моє, ганьбу мою і сором мій, вороги мої всі перед тобою. Наруга сокрушила душу мою і страждання. Я знеміг. Я очікував, що хтось буде співчувати мені, і не було. Очікував, хто б заспокоїв мене, і не знайшлося. І дали в їжу мені жовч, і спрагу мою напоїли мене оцтом. Нехай буде трапеза їхня тенетами їм, і мирна вечеря пасткою. Нехай потемніють очі їхні, щоб не бачили, і спини їхні назавжди зігни. Вилий на них гнів твій, і полум'я його нехай обійме їх. Нехай житло їхнє стане пустим, і в наметах їхніх нехай не залишиться нікого живого. Бо кого покарав ти, над тим вони ще й знущаються, і тому, кого поранив ти, вони ще збільшують страждання. Збери докупи всі беззаконня їхні, і нехай не увійдуть вони в правду твою. Нехай буде викреслено їх із книг живих, і між праведниками нехай не напишуться. А я бідний і страждаю, поміч твоя, Боже, нехай визволить мене. Я буду славити в піснях ім'я Бога мого, буду прославляти Його хвалою. І це буде більше приємне Господу, ніж жертви волів і телят з рогами і копитами. Побачать це принижені і звеселяться, і оживуть серця ваші, ви, що шукаєте Господа.
Бо почув Господь убогих своїх і не забув в'язнів своїх. Нехай хвалять його небо й земля, море і все, що живе в них. Бо спасе Господь Сион і збудує міста Іуди для людей своїх, і поселяться там, і будуть нащадками його. А нащадки рабів його утвердяться в ньому, і ті, що люблять ім'я його, будуть жити в ньому. Голосом моїм до Господа я буду взивати, голос мій до Бога, і Він почує мене, раба Божого, і всіх рабів Божих, наших захисників України. В день скорботи моєї шукав я Господа, вночі підносив руки мої і не опускав їх. Душа моя не мала втіхи. Згадував я Бога і тремтів, став роздумувати і знемагав дух мій. Не змикалися очі мої вночі, я сумував і не міг говорити. Я роздумував про дні давні, пригадував роки віків минулих. Вночі роздумувало серце моє і допитувався дух мій. Невже навіки відкинув мене Господь і не виявить більше до мене милості своєї? Невже назавжди спинилася милість Його і скінчилося слово Його з роду в рід? Невже забув милувати Бог і в гніві своїм зачинив щедроти свої? І я сказав: ось горе мені, це зміна правиці Всевишнього. Буду згадувати про діла Господні, згадувати від початку чудеса Твої. Буду вдумуватись в усі діла Твої, роздумувати про всі діяння Твої. Боже, свята путь Твоя, хто Бог великий, як Бог наш? Ти єсть Бог, що твориш чудеса. Ти показав між народами силу Твою. Ти визволив силою Твоєю народ Твій, синів Якова та Йосипа. Побачили Тебе води, Боже, побачили Тебе води й убоялися, затремтіли безодні. З хмар лилися води, гриміли громи, і стріли блискавиць летіли. Голос грому Твого котився по небу, і блискавки Твої освітили всю піднебесну. Земля захиталася й тряслася. Шляхи Твої в морі, і стежки Твої у водах великих, а сліди Твої недовідомі. Як стадо вів ти народ твій рукою Мойсея і Аарона. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його.
Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напаста духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча й десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь – надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, що похороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На гаспиди Василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія. Бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє.